Всім привіт! У нас сьогодні ось пролітає сніжок. Тільки що дивилась на градусник, 9 градусів морозу. На небі похмуро. Але сьогодні вітру такого величезного нема. Не так, здається, холодно, як попередні дні. Я виходила там знімати відео поперед, але в мене телефон виключався і відео не зберігалось. Мороз такий величенький, але без вітру, ну, наче не так холодно. Курочки наші закриті, тому що дуже холодно. Вони і так не будуть гуляти, але якщо відкрито буде, то в приміщенні в них буде холодно і нестись вони будуть менше. А так хоч тепліше буде в курнику, то, можливо, хоча б не впаде їхня продуктивність. Ну, тут ще лід такий у нас замерзає, сніг лежить ось. Вон барбарис я показувала. То такі справи. Джек мовчить, он хвостиком виляє. Ось видно сліди, бігав вночі. Відпускали його. Коли хоче, заночує у хліві, коли не хоче забігати. Але в нього в будці ось повно настелено сіна. Привіт, Джек. Ось він вітається, він такий радий. Вон у нього сіна багато у будці настелили. Тобі тепло в будці? Йому тепло. І Масику настелили сіна, і Джекові настелили сіна. Так що така погода. Ось у них свіжий попіл насипаний курочок. В приміщенні тепло, не холодно. Ось в годівничці ще є корм у них в одній і в іншій. Тепла водичка стоїть. Ще не допили. Зараз буду дивитися, чи знесли вони яєць, чи ні. Свіжа солома настелена. Вон. У всіх гніздах. Що, квочечка? Не будеш вставати? Немає нічого. І ця курочка. Ось яєчко вже одне є. Квочка не встигла вкрасти ще.
Ось двоє яєць зібрала в обід. Пізніше, можливо, ще будуть. Ну і гарно. Їх тут багато, приміщення не дуже велике, їм тут тепло. Ось півник, той, що безголосий. В нього своєрідний голос. Я раніше думала, може, він молодий та навчиться краще співати, але в нього не виходить. Гомонять курочки. Ось попіл у повітрі в них літає. Купалися у свіженькому попелі. Насипали їм недавно. Вон. Вони дуже люблять порхатись, в них велика ванночка з попелом. Вийшла від курей, сніжок ось пролітає. Такий легенький, ледь-ледь видно. Ось зайшла до інших курочок. У них тут все добре. Кукурудзу порозкидали, порозгрібали. Отак сидять он. Все в них добре. Ось зайшла до свиней. Пепа підстилку повигрібала он під двері. Да, Пепа? Якщо мороз не пересядеться такий великий, то прибирати їх не будемо, тому що на дворі занадто таке холодно. А там доживемо, побачимо. Ось. Їм настелили велику перину. Хай сидять. А це горішок, кабанчик. Зробила обхід господарства. Воно в курнику кури розкуткудакалися. Все в них нормально. У сараях тепло, в курнику тепло. Так що не випускатимемо поки курей, поки мороз не пересядеться. Ото такі справи. Вон ворона летить, кряче, якщо видно. Ох, як розспівалися кури. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся. Мені б дуже приємно. Всім бажаю мирного неба, всім пока!